Ми – голос посеред тиші, зниклі безвісти не забуті та волю полоненим. З плакатами учасники акції «Не мовчи, полон вбиває» вишикувались у середмісті Черкас. На цій колоні автівок надписи сто десята окрема механізована бригада. Матір безвісти зниклого військового Олексія Світлана Брухтій розповідає, щонеділі вони збираються, щоб нагадати про полонених, зниклих безвісти та загиблих зі своєї бригади.
Ми разом проходимо нелегкий шлях, ми підтримуємо настільки один одного, але нас турбує одна проблема в тому, що досить багато наших вже підтверджено в полоні. І лише одиниці були обміняні.
Свого ж сина вже чекає півтора року, говорить жінка, та звісток про нього немає.
Йому боліло за Україну. Ми, нам його дуже не вистачає. Він у нас настільки от лагідна дитина. Коли він пішов, йому було двадцять п'ять. На даний момент ми віримо, що йому двадцять дев'ять. Ми віримо, що він живий, що він в полоні.
У лютому двадцять четвертого року в Авдіївці безвісти зник і чоловік Тетяни Дловчої. Жінка розповідає, цією акцією кожен учасник говорить про свій біль і прагне бути почутим.
Рано просинаєшся, думаєш про нього, лягаєш, думаєш про нього. Сьогодні малась би бути моя онучка, яка дуже близька була з ним, але вона захворіла, не змогла приїхати. І коли вона, я їхала, вона мені сказала: бабуся, передай людям, що я дуже чекаю і вірю, що повернеться дідусь. Ми ходимо сюди на мирні акції для того, щоб повернути наших хлопців, щоб ми були почуті, щоб наш голос був почутий, голос наших дітей був почутий.
Юлія Чернявська до Черкас сьогодні приїхала з Полтавщини. Розповідає, її батько служив у лавах сто десятої окремої механізованої бригади. Три місяці тому зв'язок з ним обірвався. Нині він вважається зниклим безвісти.
Ми хочемо, щоб ми були почуті. Ми хочемо знайти свого рідного. Ми хочемо, щоб кожен з цих людей, які тут стоять, знайшли свого рідного. Мій тато був м, на війні ще з п'ятнадцятого року. Він був в Авдіївці, він був в пеклі, в кожному пеклі війни. І дуже хочеться, щоб він нарешті повернувся додому.
З донькою із Сумщини приїхала і Лариса Коробка. Говорить, щоб знайти свого чоловіка, відвідує такі акції у різних містах України.
Ми з донькою були вже в Києві на акціях, ми з донькою були в Сумах. Ми тепер плануємо ще в Сумах бути на акції. Ми будемо шукати, поки знайдемо нашого рідного. Він зник безвісті двадцять першого січня двадцять п'ятого року у Великій Новосілці Донецької області. Чоловік пішов служити п'ятого березня двадцять другого року. Вірою і правдою служив майже три роки. Ми надіємося, що він повернеться до нас.
Ціна твого життя – їхнє пекло щодня. Поверніть рідних додому. З таким надписом на плакаті прийшла черкащанка Галина Пацюк. Вона третій рік чекає сина з полону.
Ми ждемо, надіємося, молимося, віримо на скоре повернення наших синів додому.
Повер... Хай повернуть наших синів, повернуть частинку нашого серця, нашої душі.
Черкащанка Катерина Нікітенко говорить, чекає на свого сина, вірить, що він живий. Участю в таких акціях хоче додати розголосу своєму пошуку, бо, говорить, його голос нині її голос.
тридцятого січня нам прислали, що він зник в результаті скидання керованої авіабомби на опорний пункт «Щит». Але ж немає підтвердження, що він загинув. Просто він без, безвісти зниклий. Декого знаходять, але його немає. Дуже мала надія, але ми чекаємо. Майже два роки провоював. І він так нас був, дуже він тільки нам треба до кінця йти. Він навіть не думав, щоб там додому, йому ні, до кінця треба йти.
Сьогодні до мирної акції долучили шістдесят родин зниклих безвісти, полонених та загиблих військових сто десятої окремої механізованої бригади, розповіла її координаторка у справах родин зниклих безвісти та полонених Анна Пархоменко.
Такі акції проводяться майже в кожному місті. Дівчата виходять, хтось доєднується. Якщо говорити про Черкаси, сьогодні з'їхали дівчата з різних регіонів, не тільки з Черкас. Ми всі об'єднались, бо ми сьогодні тут стоїмо однією родиною. Ми хочемо, щоб нас почули і допомогли, щоб нам повернули нарешті наших рідних.
Її організували у межах щотижневої недільної акції «Не мовчи, полон вбиває», до якої долучилось загалом понад триста учасників.
Жовтня місяця кожну неділю о дванадцятій ми виходимо на Соборну площу, щоб нагадати про наших героїв, героїнь, котрі в полоні, котрі вважаються безвісти зниклими. І ми не забуваємо про тих, чиї ще тіла на сьогоднішній день не повернуті герої, героїнів також додому.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.